Підводимо підсумки інформаційної п'ятниці. Вітаю! Сьогодні у випуску ви дізнаєтесь про таке. Важлива дата – День Соборності, заходи безпеки, судовий процес, без субсидій, громадське обурення, валютний бум, спекулятивний січень, тротуарна ковзанка, падіння та травми. Цього дня в Україні відзначають День Соборності. У Києві до Дня Злуки сформували живий ланцюг на мосту Патона, який з'єднує лівий і правий береги Дніпра. Також учасники акції розгорнули 30-метровий прапор України уздовж переправи. Акцію на Київському мосту провели попри снігопад і сильний вітер. Активісти співали, били в барабани, тримали в руках літери, які складали слово «Україна». Подібні заходи проводять у різних містах уже 9 років поспіль. Як відомо, День Соборності відзначають в Україні з 1999 року, в день проголошення акту Злуки Української Народної Республіки і Західноукраїнської Народної Республіки, що відбулося 22 січня 1919 року. День Соборності України та 70-річчя утворення Закарпатської області. Цим датам в Мукачеві присвятили круглий стіл. Присутні пригадали події минулого століття, які стали для українців та жителів Закарпаття знаковими. Також наголосили на їх історичному значенні. Світлана Комлєва продовжить.
Урочисте оголошення універсалу про об'єднання УНР із УНР у Соборну Україну увійшло в історію як Велика Злука. Хоч тоді країні так і не вдалося зберегти цілісність, але акт злуки став реальним втіленням мрії українців про свою незалежну державу, вважають історики.
Держава, нація, яка за своєю територією найбільша в Європі, ви це знаєте. І цей народ на цій Богом даній землі не мав своєї держави. Ця подія – це результат прагнень, думок, мрій наших, які жили у душах нашого народу за віки. Адже ця найбільша нація з найбільшими просторами землі була загарбана двома імперіями – Австро-Угорською і Росією.
День Соборності України та 70-річчя утворення Закарпатської області. Про значення цих двох подій розповіли освітяни. Вони і провели для присутніх екскурс в історію.
На один крок наші предки наблизилися до здійснення тої великої мети, великої мрії об'єднання всього українського народу від Якщо говорити тепер від заходу до сходу, в єдину соборну державу. Навіть будучи поділеними між багатьма народами, між багатьма імперіями, наші предки, українці, завжди вірили і сподівалися, що настане той час, коли вони будуть разом. Не втрачали надію на національне об'єднання.
На думку присутніх, події минулого століття нині актуальні як ніколи. Вони не просто увійшли в історію, вони засвідчили прагнення українців до об'єднання.
97-му річницю Соборності України та 70-річчя утворення Закарпатської області у складі Української держави відсвяткували і в Ужгороді. Молодь обласного центру зібралася на площі міста. Закликали перехожих долучатися до ходи та утворити живий ланцюг єдності. Що з цього вийшло, дивіться у сюжеті.
В Ужгороді відсвяткували День Соборності, утворивши живий ланцюг єдності. Кілька десятків містян вишикувались на пішохідному мосту, аби підтвердити: Україна єдина та нероздільна.
Багато людей, які просто не розуміють, що Україна має бути єдина, соборна, дійсно настоящою державою. Росіянин ти, молдаванин чи українець – це наша держава. Якщо ми її любимо, значить ми повинні все зробити для того, щоб вона не розвалилась на північ, на схід.
Для багатьох, хто прийшов цього дня на театральну, День Соборності чи не найважливіше державне свято в році. Пан Євген розповідає, з 90-го року жодного разу святкування не пропустив.
Це велике свято. На жаль, сьогодні ми Донбас, Крим, маємо проблему з тим. І соборність без них все-таки це, як кажуть, сумна дата в нас. Треба святкувати, треба, говориться, проводити, показувати молоді нашу історію. Наша історія тяжка.
Ужгородці зазначають, соборність нині актуальна як ніколи. Згадуючи святкування минулих років, пані Марта каже, засмучена. На переконання ужгородки, сьогодні це свято не так цінується серед молоді та й, власне, серед чиновників.
Ну, знаєте, було більше людей, якщо чесно. Завжди хтось з адміністрації виступав, були гарні слова. А цього року якось так прийшли, поставили квіти і пішли. Ну, так, болить серце, дуже болить.
Протягом півгодини молоді активісти закликали перехожих єднатися, проте жителі долучались неактивно. Це й не дивно, адже є такі, хто навіть не знає про це свято.
Чи знаєте, яке сьогодні свято святкують?
Тим не менше, ланцюг утворили. Слава Україні, героям слава! Без цих слів День Соборності не обходиться.
В Ужгороді знову відбувся суд над учасниками Драгобратської справи. Цього разу всі п'ятеро правосекторівців були конвойовані до зали суду, де за порядком стежили кілька десятків спецпризначенців. Навіть підходи до будівлі та вулиця були перекриті. Таких заходів безпеки в місті вже давно не було. Там перебував мій ужгородський колега, він і розповість всі подробиці справи.
Ще зранку до Закарпатського апеляційного суду підходять десятки громадських активістів та представників правого сектору. Сьогодні в його стінах продовження розгляду апеляційної скарги стосовно підозрюваних бійців правого сектору в сутичці на Драгобраті. Розпочали з розгляду справи підозрюваного Василя Василенюка.
Ужгородського міськрайонного суду Закарпатської області від 11.01.2016 року, якою обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою до 10 години 30 хвилин 8 березня 2016 року щодо Василенюка Василя Васильовича.
Під час розгляду справи адвокати надали суду письмово завірені заяви народних депутатів України, голови Луганської військово-цивільної адміністрації та депутатів Івано-Франківської обласної ради, які готові взяти затриманих бійців на поруки. В ході ознайомлення із матеріалами справи судове засідання перервав гімн України, який долинав із вулиці. На судове засідання приїхала мати бійця. Жінка розповідає, вину свого сина у тому, що сталося, не бачить. Каже, Василь завжди був та залишається патріотом своєї батьківщини. Про те, що сина затримали правоохоронці, дізналася з телевізійних новин.
Бо я знаю, що він справедлива людина, дуже справедлива. Він за батьківщину, за друзі, це у нього понад усе. Він не думає за що там йому треба машини, гроші, він ніколи не це. Він був у великій аварії, у нього ноги були відорвані. Майже нарощували ноги. Коли почався цей майдан, він тільки став на ноги. Почався майдан, він йшов тільки ледве стояв на ногах. Він відстояв всю зиму на Майдані.
Судове засідання щодо Василя Василенюка тривало близько 4 годин. За цей час було розглянуто всі матеріали справи. Та напередодні оприлюднене правоохоронцями відео з камер спостереження. І якби не намагались правозахисники та присутні народні депутати довести абсурдність тримання під вартою підозрюваного, обвинувачення вимагало не змінювати рішення судової інстанції. Хоч й на прямі запитання сторони захисту обґрунтованих доказів не надало. Зрештою, суд після півгодинного перебування у нарадчій кімнаті прийняв остаточне рішення.
Ухвалу слідчого судді Ужгородського міськрайонного суду Закарпатської області від 11 січня 2016 року про обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою щодо Василенюка скасувати.
Однак радіти присутнім довелося недовго.
Обрати відносно Василенюка Василя Васильовича 12 червня 87 року народження запобіжний захід тримання під вартою. Срок дії ухвали про тримання під вартою визначити до 8 березня 2016 року до 10 години включно. Визначити розмір застави, достатньої для забезпечення виконання підозрюваним обов'язків, передбачених КПК України, в розмірі 40 мінімальних заробітних плат, що становить 55 тисяч 120 гривень.
Щодо інших підозрюваних бійців правого сектору, то судове засідання наразі триває. Його рішення дивіться у наступному випуску новин.
В суді угорського міста Ньїредьгаза група контрабандистів, які контролювали нелегальне перевезення цигарок із Закарпаття, отримала суворий вирок. Їм присудили від 2 до 9 років позбавлення волі.
Ще п'ятеро отримали умовний строк 2 роки ув'язнення, адже були лише спостерігачами і не брали активної участі у контрабанді. До групи входили також угорські громадяни, які забезпечували перевезення та зберігання тютюну. Встановлено, що група діяла на зеленому кордоні між селами Бадалово Берегівського району та угорського Сатмарчеки. Загалом йдеться про контрабанду, яка нелегально потрапила на територію Угорщини на суму близько 70 тисяч доларів. 2 роки судової тяганини і без результату. У Тячівській Нересниці декілька років тому двоє на той момент неповнолітніх вирішили обікрасти магазин. А щоб приховати сліди злочину, вчинили підпал. Внаслідок пожежі будівля магазину та весь її вміст знищені. Збитки оцінені у більш ніж 2 мільйони гривень. Артур Іванчо далі.
В листопаді 2013 року відбулася подія в Тячівському районі, село Нересниця, внаслідок чого було заподіяно крадіжку та був вчинений підпал магазину «Каприз», де постраждала, є потерпіла цивільним позивачем вся сім'я Лавришин, які подали до суду і, відповідно, відстоюють свої права і законні інтереси по відшкодуванню моральної шкоди і матеріальної шкоди.
Як зазначає правозахисник, після закінчення досудового розслідування Тячівський РФ УМВС Закарпатської області матеріали справи були скеровані через прокуратуру до суду. Такі судові засідання відбуваються вже близько 2 років і без результату.
Судові засідання перекладалися на підставі того, що підсудні, тобто ті особи, які зобов'язані на перший виклик правоохоронних структур з'являтися і бути учасником судового процесу, не з'являлися, в тому числі, відповідно, і не з'являлися їхні представники, тобто захисники. Відповідно, суд і перекладав судові слухання.
Матеріали справи роз'єднали, адже є двоє підозрюваних.
З метою того, щоб судовий процес відбувався повсякчасно та забезпечив принцип законності, нами було подано стороною потерпілих клопотання до суду та до прокуратури, щоб роз'єднати матеріали справи. Адже суть полягає в тому, що двоє є підсудних, один з яких обвинувачується по статті, яка передбачає крадіжку, інший по двох статтях – це крадіжка, вчинена співучасть з підпалом. Тому, відповідно, роз'єднали, оскільки особа перебуває в Збройних силах України, а по іншій, щоб матеріали були прийняте рішення і щоб ми далі могли рухати, чи то вже в апеляцію подавати, чи якимось чином.
Судове засідання завершилось дуже швидко, адже у відповідаючої сторони не було адвоката. Вже вкотре.
Доста часто ми сюди ходимо, у нашого адвоката потерпілого все якісь свої проблеми. Може, я в чомусь не правий, це не є зневага до суда. Але я думаю, що суддя і прокурор за 2 роки вже якось би могли зібрати усіх, кого нам тут треба.
Оскільки захисник відповідачів не був присутній у залі суду, ухвалили рішення перенести судове засідання на наступний місяць. Пан Володимир шокований, адже 2 роки ходять на такі засідання і рішення одне і те ж про перенесення засідання.
2 роки. 2 роки і результат фактично ви сьогодні бачили засідання суду, це ще сьогодні на вищому рівні. До сьогодні то було пародія.
На наш правий чи який, чи правильний суд. От так ми ходимо сюди. То діти ходять, то жінка, то я, то дідушка з бабушкою. Ну, як завжди, ми приходимо і когось у нас не вистачає із сторони підсудних, якщо так можна казати, бо ще не підсудні, бо вироку суду я так ще й не бачив. А дуже хотів би вже бачити і хотів би закрити цю нудну справу.
Захисник потерпілих зазначає, що ця судова система іноді просто абсурдна, як, наприклад, називає і це судове засідання.
Хотілося б звернути до вищої політичної еліти держави з тим питанням, щоб реформу, яку зараз трублять по всіх мас-медіа, не ставала лише дешевим піаром для того, щоб вийти по телебаченню, покрасуватися, а щоб реально була така судова реформа і реформа правоохоронної забезпечила два питання. Перше, людина могла своєчасно звернутися в суд, отримати рішення, і не тільки папірець, але й друге питання – забезпечити поновлення своїх прав і законних інтересів. Тоді у нас буде правова держава, а так це питання стоїть дуже складним.
Хотіли допомогти, а натрапили на браконьєра. В Мукачеві екіпаж поліції вже під кінець патрулювання на вулиці Берегівській помітив автомобіль марки ВАЗ, який стояв на зустрічній смузі з увімкненою аварійкою. Патрульні зупинилися, аби з'ясувати, чи не потрібна водієві допомога. Натомість у салоні побачили споряджену рушницю, боєприпаси та мертвого фазана. Втім, надані водієм документи були не від рушниці, а іншої зброї, та й дозволу на полювання чоловік не мав. У Хустському районі продовжили шкільні канікули. 20 січня після зимових свят школярі Хустщини вже мали йти до школи, проте районний відділ освіти прийняв рішення ще почекати. Чому, з'ясовувала Вікторія Василинець.
З метою профілактики ГРВІ та попередження захворюваності на грип учні сільських шкіл Хустщини залишилися вдома ще на кілька днів. Принаймні так пояснили в районному відділі освіти директорам навчальних закладів. Відтак зимові шкільні канікули тут продовжили до 25 січня.
В зв'язку з тим, щоб продовжити канікули ще на 3 дні до 25 січня, щоб уникнути захворювання грипу.
Так, наразі у багатьох навчальних закладах України оголошено карантин у зв'язку із епідемією грипу або ж із перевищенням пороговим рівнем захворюваності на ГРВІ. Проте Закарпаття у цілому сьогодні поза зоною ризику. Тут, на щастя, до епідеміологічного порогу далеко.
Пішли сильні морози, то ми сподіваємося на те, що ми проскочимо той період.
Проте цілком можлива інша причина на те, що канікули у школах продовжили. Мова про відсутність фінансування гарячого харчування найменших школярів, адже в офіційному Києві вирішили, що з державної казни більше на це грошей не виділятимуть.
У нас, як завжди, все робиться в останній день. Державний бюджет приймається перед Новим роком, за 3 дні до Нового року.
І місцевим бюджетам, як обласним, так і районним, так і містам обласного підпорядкування, це звалюється на їхні плечі, на плечі депутатського корпусу місцевих органів самоврядування. Тому це був від цього Кабінету міністрів, якому ми пропонуємо йти в відставку. Це був подарунок нашим краянам закарпатським та всім областям України.
З нового року за державний кошт харчуватимуться тільки діти пільговиків. Решта лягає на плечі місцевої влади або ж на плечі батьків.
Дуже багато місцевих бюджетів не готові до цього. Звичайно, що я би хотів звернутися до всіх органів місцевого самоврядування Закарпаття, Хустщини, подивитися в своїх вільних залишках, подивитися, що в них є на початку року, щоб дати можливість профінансувати харчування дітей. Залишаючи тільки пільгову категорію дітей у харчуванні, ми не маємо забувати ще про те, що дуже багато людей на межі бідності. І сьогодні, на мою думку, дуже би було важливо, щоб депутати як районної ради, місцевих рад перейнялися цими питаннями.
Без попереджень на верхах вирішили знову зекономити державні кошти, проте знову на людях. Наразі ж економія торкнулася саме здоров'я школярів.
Здоров'я дитини – це є на першому місці. Практично уряд, я думаю, що є це велика помилка уряду, якщо вони почали економити на здоров'ї дітей, винаходити кошти якраз на харчування. Вичекаємо періоду до 25 числа, може, винайдуть кошти із районного бюджету для того, щоб продовжувати харчувати всіх учнів перших-четвертих класів, не тільки пільгову категорію.
До слова, минулого року у Хустському районі на гаряче харчування школярів перших-четвертих класів та дітей-пільговиків із бюджету виділили до 3 мільйонів гривень. Цього ж року для дітей пільгової категорії сума складає всього 600 тисяч. Якщо ж із вільних залишків районного бюджету депутати не виділять гроші для решти дітей, які підлягають харчуванню, то увесь тягар оплати ляже на батьків.
Пільгової категорії, до прикладу, у Нанківській загальноосвітній школі харчувалося до даного часу 140 учнів. З пільгової категорії є лише 7 учнів. Ну, не всі зараз мають можливість батьки, щоб віддати. Ми зробили підрахунок, якщо нам треба харчувати дітей цілий місяць, на одну дитину припадає оплата, батьківська плата, оце 150-160 гривень на місяць.
Можливо, якщо у сім'ї один школяр, то батьки і зможуть харчувати дитину гарячим обідом у школі. Але якщо дітей більше, то це суттєво вдарить по кишені простої сільської родини.
Вихід Всією громадою закарпатською звернутися до Кабінету міністрів, внести зміни в державний бюджет. Це перше, що треба робити. І це тут маються об'єднати всі депутати всіх рівнів. Від верховного до сільського, самого низового рівня депутатів і дати сигнал Кабінету міністрів, що <clears throat> не можна так поступати з своїм народом. Ми маємо дбати про тих людей, хто буде створювати майбутнє цієї країни.
У розпал опалювального сезону програма субсидіювання набирає обертів. Так, в Мукачеві із понад 7 тисяч поданих заяв у минулому році двом сотням відмовили за надання неправдивої інформації. Ще 3 тисячі залишаються неопрацьованими. Тому деякі мукачівці продовжують отримувати платіжки не за пільговими тарифами. Чому досі людям, які завчасно подали документи, не нарахували субсидії, з'ясовувала Ірина Ковальчук.
Чимало мукачівців завчасно подали документи та вже користуються державними пільгами. Є й такі, яким ще не нарахували субсидії.
Не дуже добре написала жилу площадь, не глянула у своїй домовій книгі. Ну і справку мені треба взяти. І все.
Май сдали, и через 2 месяца я получил.
Оформила субсидію ще літком. Влітку. Ні, ще не отримала. Відмовляють. Кожні 2 місяці говорять одно і те же саме. Прийдіть через місяць. Прийдіть через місяць. От через місяць це вже кінець января. Я знову тут і не знаю, от іду за результат.
За поясненнями, чому людям, які вже оформили субсидії, до сих пір не нараховують платіжки за пільговим тарифом, звернулися до очільниці Мукачівського управління праці та соцзахисту населення.
Ми отримуємо, по суті, від людини голий папірець, у якому вона власноруч, нічим не підтверджено, заповнює всю цю інформацію. Тобто ми її повинні перевірити. Дати запит у податкову, перевірити доходи. Поки оце все ми з'ясовуємо, проходить дуже багато часу.
Крім того, Мукачево працює за програмою нарахування субсидій, розробленою програмістами спеціально для нашого міста, яка відрізняється від загальнодержавної.
Вона дійсно дуже хороша, вона має доступ до інших баз, до жрепів і так далі. Але, відповідно, якщо змінюються якісь там пунктики, то державна субсидійна програма зразу вносить це зміни комп'ютерщики в Києві, і люди можуть по них там орієнтуватися, розраховувати, і вона, якщо щось неправильно, видає помилку, вона не дозволить нарахувати, якщо наша програма, ми її повинні завжди адаптувати. От відбулися якісь зміни, так? По квадратурі, по санітарних нормах, ми повинні викликати програміста. Програміст повинен внести оті зміни в програму.
У зв'язку з технічними проблемами залишаються ненарахованими понад 3 тисячі субсидій із майже 7400 поданих заяв від мукачівців на отримання пільг від держави. Працівники соцзахисту запевняють, після обробки документів людям зроблять перерахунок, але зовсім не платити не радять, аби не було проблем з комунальними підприємствами.
В Україні фіксують спалах свинячого грипу. Щонайменше 60 осіб померло внаслідок вірусу. Тим часом у Вірменії впродовж останніх 2 місяців від свинячого грипу померло 18 осіб. Водночас повідомляється, що не існує ризику масової епідемії. У сусідній Грузії відомо про 3 смерті, заподіяні свинячим грипом. Всі троє чоловіків із Західної Грузії. Вірменські та грузинські лікарі повідомляють, що всі жертви мали ускладнення після враження вірусом свинячого грипу і медичну допомогу їм було надано занадто пізно. З Росії надходять дані про щонайменше 17 померлих від свинячого грипу впродовж минулого місяця. Проте зазначається, що цей вірус набирає сили в Україні. В Україні триває процес девальвації. Гривня знецінюється і пересічні громадяни шоковані таким стрімким падінням. Загалом це не перший випадок подібних валютних спекуляцій, коли за кілька днів валюта швидко росте. Нагадаємо, минулого року за 1 долар давали до понад 40 гривень. Після чого його ціна стабілізувалася. Тепер розігрують подібний сценарій. З чим це пов'язано та як діяти громадянам, знає Тетяна Легеза.
Пан Іван працює за кордоном, а тому більше часу проводить у роз'їздах по Європі. Чоловік каже, що коли приїхав в Україну, відверто здивувався економічним змінам, які відбулись упродовж доволі короткого терміну.
Відбилося, чесно говоря, негативно, так як у нас в Україні, як ми звикли, зарплати як на Україні, а ціни практично як у Швейцарії. Іначе то не можна так назвати, що це нормально, тому що хто робить за кордоном, то йому якось більш, як приходить сюди на Україну, то всі в шоці просто-напросто від того. Привикає там, тому що ціни практично одинакові, а рівень життя не той.
Чоловік також зауважує, в основному із всього доходу, який отримує в євро, на гривні міняє лише 20%, а все тому, що немає стабільності.
Стабільності тут ніякої немає. Ніякої, на жаль. Курс скаче то вверх, то вниз, то непонятно що. Міняєш валюту один день так, потім на другий день йдеш і вже зовсім інакший курс, і ціни теж скачуть. Ну, в основному скачуть вверх. Немає нічого стабільного ніяк.
Економісти кажуть, що падіння гривні пов'язане у першу чергу з імпортерами. Якщо до свят попит на купівлю валюти для завезення товарів був стабільний, то вже після святкування він знизився.
Імпортери вийшли на ринок для купівлі долара, для того, щоб завести в Україну там різні продукції, да? Наприклад, цитрус, м'ясо, молоко, яйця і все інше. Коли вийшли вони на ринок після свят, не було такої пропозиції долара. І якщо попит великий, а пропозиції нема, то ціна росте.
У одному з банків країни кажуть, що стрімкий ріст курсу почався ще минулого року, і як наслідок інфляція становила близько 43%, що не могло не відбитися і на нинішній ситуації. Але головним чинником все ж залишається попит та пропозиція на валюту.
За останній період у нас більше людей більше продавало валюту. На сьогоднішній день за 1 долар ми платимо майже 25 гривень. Якщо порівнювати долар і євро, то в нас, звичайно, частіше здають євро, оскільки ми знаходимося у єврозоні.
Більшість наших закарпатців працює у Європі, таким чином там заробляють євро і тут витрачають їх.
А наразі економісти рекомендують зберігати валюту. При можливості диверсифікувати у різні і не реагувати на всілякі спекуляції. Адже курс валют вже впродовж лічених днів повинен стабілізуватись на позначці 26,5 за 1 долар.
Чеські партнери з краю Височина передали Мукачівській школі навчальне обладнання та комплекти меблів. Їх вже доставлено у 14-ту школу та встановлено у класах. Заклад отримав шкільні парти та стільці, столи, дошки, робочі столи, панелі, проектор та комп'ютери. Окрім того, у школі з'явилося 12 нових шкільних дошок, їх придбано за рахунок міського бюджету. Ожеледиця – проблема як для автомобілістів, так і пішоходів. Втримати рівновагу і не травмуватися вкрай важко. В Ужгороді вже кілька містян звернулися до лікарні. Тротуари більшості районів міста вкриті льодом, а позаяк комунальники ніяк не реагують на такі наслідки, то громадяни продовжують падати і травмуватися. Більше у сюжеті.
Щодня до травматологічного пункту міської лікарні потрапляє до 40 осіб із різними ушкодженнями. Тільки з нового року у травмпункт до Ужгородської міської лікарні доправили більше 600 осіб. З них 10-15% потерпілих травмувалися на дорогах унаслідок ожеледиці. За словами медиків, такі травми закономірні для цього сезону. Травмують громадяни переважно кінцівки.
Наступанням холодів, ну, це закономірно, люди часто падуть, це нормальна справа, ну, тобто це естественна ситуація, бо якщо ожеледиця, люди не всі ходять по дому, є люди, що падуть у себе у дворі. На травмпункт звертаються люди, які, в принципі, є амбулаторні, тобто вони не потребують стаціонарного лікування. Це люди, яким накладається гіпс, і вони, в принципі, відпускаються додому. Це не є важкою травмою.
Власне, сам міський голова обласного центру стверджує, що комунальники зі своїми обов'язками справляються, а тротуари міста від льоду розчищені.
Ми дуже увагу таку пристально приділяємо цьому питанню. І от ви бачите, ну, сьогодні я об'їхав ранком все місто, всі переходи, всі такі місця, де можливо ожеледиця, вони оброблені, посипані цими сипучими матеріалами. Ми моніторимо таку ситуацію із нашою лікарнею, з поліклінікою, чи є збільшений травматизм стосовно там падінь і таке інше. Тому таких у нас випадків, ну, збільшення як від норми немає.
Самі ж ужгородці обурюються, тому що більшість зі спальних районів міста все ж не розчищені, на тротуарах слизько. А найбільше страждають саме люди похилого віку та діти.
Звісно, важко, то все понятно, ну а що зробимо? Не посипають наші ОСББ, не ЖЕК, ну, в принципі, ми ОСББ, нема фінансів завжди. Важко, звісно, особливо дітям. Старі ще сюди-туди прискочать. Ну, діти як не. І старшим людям, пожилим маю в виду більше.
Мені не важко, бо я ще, слава Богу, чувствуюся добре, але таким вже людям в віці важкувато ходити, дуже, дуже небезпечно, можна ся травмувати. В основному є зрушення на краще. Ну, зима така у нас зараз не дуже така ж важка, ну, але ці пару днів вже слизько, але Думаю, що все наладиться.
Ужгородці сподіваються, що керівництво міста та комунальники загалом звернуть увагу на всі проблемні райони міста, і найближчим часом це питання перестане турбувати громадян.
На цьому у мене все. Дякую, що дивитесь і довіряєте нам. У студії працював Юрій Павлишинець. Бувайте!